Кваксі, кваксі, йомо, йомо, кум, кум, ква. Щойно пукнув і мене вже тут нема. Я співаю, я пустую, кум, кум, ква. Веселюся тільки можу.
О,
Кваксі, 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 кваксі.
У тихому куточку зеленого болота жило маленьке жабеня Кваксі. Воно було дуже допитливим і ще більш пустотливим. Ось воно знову вигадало розвагу – кататися верхи на черепасі. Кваксі сміється, а черепаха, ну, здається, трохи здивована. Але мама Кваксі зовсім не в захваті від такої витівки. Ох, зараз буде розмова. Мама вирушає назустріч жаб'ячого клубу, а жабеняті наказує сидіти вдома та назбирати квітів. Звісно, Кваксі обіцяє. Але чи надовго вистачить цієї обіцянки? Наш бешкетник і непосида вирішує, що світ навколо має бути набагато цікавіший, ніж його ставок. І от Кваксі вирушає шукати друзів та назустріч новим пригодам. Коли ти пустуєш, це весело, але справжні пригоди починаються, коли ти вирішуєш дізнатися щось нове.